Що ж, друзі, ми повернулись. І наш наступний виступ присвячений темі «Вікна. Очі у світ». Для нас велика честь представити вам професора доктора ВОЛЬФГАНГа Файста, директора та засновника Passive House Institute. Це особливий момент, адже вперше професор Файст виступить перед українською аудиторією. Він поділиться своїм багатим досвідом і знаннями, розповість про роль вікон у сучасній, у сучасних енергоефективних будівлях та їх вплив на якість життя і енергозбереження. Прошу вітати професора доктора ВОЛЬФГАНГа Файста.
Ja, herzlich willkommen äh, von meiner Seite. Ich spreche hier aus Darmstadt in äh, Deutschland. Äh, ich gratuliere
Хочу привітати вас із міста Дармштадт у Німеччині.
die Sie hier äh, stattfinden lassen, äh, und äh, freue mich sehr darüber, äh, dass die Entwicklung auch Ukraine entsprechend vorangeht.
І дуже радий, що ви можливості виступити сьогодні перед українською аудиторією.
Ich möchte Ihnen durch eine, einen kurzen Einblick in den Energieumstand geben, warum wir die Entwicklung bei den Fenstern für ausgesprochen
І я хотів би сьогодні вам надати короткий огляд тематики, чому ми, власне, вважаємо таким важливим розвиток саме вікон.
Die Fenster sind ja vom Gebäude aus das Auge in die Welt.
Вікна з точки зору будівель – це очі у світ, і це має цілу низку функцій, які виконує вікна, виконують вікна.
Es hat eine ganze Menge von Funktionen, das Fenster. Dazu gehört unter anderem, hinausschauen kann.
Серед них належить, зокрема, те, що я можу виглядати у світ, так би мовити, я хочу отримувати світло через вікна, але я також і отримую і надходження сонячного тепла, сонячної енергії, яке вікно пропускає у будинок і таким чином забезпечує також внесок у опалення.
Natürlich, ich möchte Licht bekommen durch das Fenster, aber ich gewinne auch solare Energie, die durch das Fenster in das Gebäude einstrahlt und ein Beitrag zur Heizung bringt. Und im Sommer können wir das weniger gebrauchen, da müssen wir uns dann auch darüber unterhalten, wie wir da eine Übererwärmung vermeiden können.
Но взимку, звичайно, це взимку, а влітку нам, звичайно, необхідно думати про те, як уникнути перегріву.
Die Frage, wie gut die Fenster sind, hat entscheidenden Einfluss darauf, wie hoch der Komfort im Gebäude am Ende sein wird.
Запитання, наскільки є хорошими вікна, є вирішальним для того, яким є комфорт у будівлі.
Und die gegenwärtigen Fenster sind schon deutlich besser, als das in der Vergangenheit war, aber äh, sie sind für die Anforderungen der Zukunft eben lange nicht genug.
І коли ми говоримо про вікна, сьогоднішні вікна, звичайно, вони є набагато кращими, ніж вони були в минулому, але для вимог майбутнього вони ще є недостатньо хорошими.
Das Fenster der Zukunft, das sehen Sie nun im Bild auf der rechten Seite, das ist ein Fenster, äh, das hat wesentlich geringere Wärmeverluste, deswegen auch höhere Innenoberflächentemperaturen.
І вікно майбутнього ви можете побачити на фотографії праворуч. Це вікно яке має зменшені тепловтрати через раму, підвищення температуру поверхні, і з огляду на скління, і з огляду на віконну раму, воно є набагато кращим, ніж те, що ми сьогодні ще монтуємо на будівництві.
Und es ist sowohl bezüglich der Verglasung als auch bezüglich des Fensterrahmens deutlich gegenüber dem, was wir heute so möglicherweise noch verbauen, äh, verbessert. Einer der Parameter, den wir hier betrachten, ist natürlich der U-Wert der Verglasung, also der Wärmeverlust.
І один із параметрів, які ми тут розглядаємо, це, звичайно, коефіцієнт У, коефіцієнт теплопередачі, скління.
Der wesentliche Bestandteil des Fensters ist natürlich die Verglasung.
Це є, звичайно, скління є важливим елементом вікна, і теплові втрати залежать від багатьох речей, наприклад, від відстанню між склом, від виду напилення, які ми розміщуємо на склі.
Und der Wärmeverlust, den eine solche Verglasung aufweist, hängt von verschiedenen Dingen ab, zum Beispiel dem Abstand der Scheiben, aber auch der Beschichtung, die wir auf diese Scheiben aufbringen. Diese äh, Techniken haben sich in den letzten Jahrzehnten ganz deutlich äh, verbessert.
І ці технології останніми десятиліттями дуже були розвинуті, і про це я сьогодні також планую поговорити.
Darauf werde ich gleich noch näher eingehen. Äh, ein zweiter wichtiger Gesichtspunkt der Verglasung ist der Energiedurchlass.
Другий важливий фактор скління – це пропускання енергії, тобто скільки від випроміненої сонячної енергії заходить у будинок, потрапляє у будинок.
Also wie viel von der eingestrahlten Sonnenenergie kommt denn in das Gebäude herein. Das ist im Winter wichtig, weil ich damit einen zusätzlichen Heizbeitrag habe.
Це важливо і взимку, оскільки завдяки цьому я отримую додаткову додаткову енергію для опалення, а влітку є важливим те, щоб ми якомога менше запускали теплової енергії у будинок для того, щоб це не призводило до перегріву.
Und es ist im Sommer natürlich wichtig, dass wir möglichst wenig von dieser Energie zusätzlich äh, in das Gebäude bekommen, damit es nicht zur Überheizung kommt. Und die historische Entwicklung bei den Verglasungen, äh, die ist wirklich ein Beispiel für eine enorme äh, Verbesserung auf der technischen Ebene, die wir in den letzten Jahrzehnten durchgeführt haben.
І історичний розвиток скління, він є лише прикладом надзвичайно потужних покращень технічного рівня, які ми здійснили минулими десятиліттями.
Ich habe als Kind noch in einem Gebäude äh, bin ich groß geworden.
Будучи дитиною, я жив у будинку, ось я спостерігав за такими змінами.
Der erste Übergang war dann zur Doppelverglasung, bei der wir die Wärmeverluste zunächst einmal halbiert haben durch die Luftschicht zwischen den beiden Scheiben.
І перший перехід, наприклад, перша заміна вікна була, було до вікно з однокамерним склопакетом, коли і це вже саме по собі зменшило тепловтрати вдвічі через шар повітря між обома скліннями.
Äh, schließlich haben wir durch Erkenntnis in der Physik die infrarot reflektierenden Schichten auf den Verglasungen aufgebracht und damit die Verluste noch einmal um einen Faktor zwei äh, reduziert.
Потім, завдяки знанням у фізиці, ми запровадили також шар, відбиваючи інфрачервоне випромінювання, і ми ще зменшили тепловтрати через вікно вдвічі.
Und schließlich äh, können wir jetzt äh, einen doppelten Scheibenzwischenraum einrichten und bekommen dann eine Drei-Scheiben-Wärmeschutzverglasung, bei der der Wärmeverlust noch einmal um einen Faktor zwei reduziert wird.
І врешті ми сьогодні використовуємо вже двокамерні склопакети і отримуємо вже, власне, це дає нам ще подальше зменшення тепловтрат удвічі.
Und jetzt sind wir in dem Bereich, in dem in Mitteleuropa selbst im Winter die solaren Wärmegewinne in etwa die Höhe erreichen, die auch die Wärmeverluste haben.
І зараз ми потрапили у ту ситуацію, коли в центрі Європи навіть взимку надходження сонячного тепла досягають того обсягу, який, що і втрачається через тепло.
Das heißt, das Fenster wird von einem Wärmeverlustbauteil äh, zu einem Wärmegewinnbauteil im Winter.
Тобто вікно перетворюється із елемента, через яке ми втрачали тепло, на елемент, який нам дає тепло.
Und das ist natürlich eine entscheidende Voraussetzung dafür, dass wir wirklich energieeffiziente Gebäude bauen können.
І це є вирішальним фактором того, що ми матимемо далі енергоефективні будівлі.
Deswegen spielt das Fenster hier eine so große äh, Rolle.
І тому вікно має таке величезне значення.
Nun besteht das Fenster ja nicht Nur aus dem Glas, sondern auch aus dem Fensterrahmen.
Вікно складається, звичайно, не лише тільки із скління, але також і з віконної рами.
Der äh, Fensterrahmen hat dann, wenn wir ihn nicht äh, deutlich weiter verbessern gegenüber dem äh, bisher üblichen, am Ende den höchsten Wärmeverlust des ganzen Hauses.
Віконна рама, якщо ми її не зможемо покращити до теперішнього стану, вона стане, вона залишиться і далі найбільшим, найбільшою зоною тепловтрати.
Deswegen ist es wichtig, auch hier die Wärmeverluste zu verringern. Und zum Glück geht das auch ganz gut.
Нам необхідно дбати про зменшення цих тепловтрат.
Äh, es kommt ebenfalls darauf an, wie gut die Abstandhalter im Fenster, in der Fensterverglasung sind, weil die sonst eine zusätzliche Wärmepumpe bilden.
І все залежить від того, наскільки хорошими є дистанційні рамки, наприклад, у цьому, скільки вони також можуть створювати додаткові теплові містки.
Und natürlich ist es auch wichtig, wie ich das Fenster insgesamt in meine äh, Gebäudehülle einbaue.
І є також важливим, яким чином я загалом монтую вікно у мою огороджувальну конструкцію.
Damit bekomme ich dann eine Garantie für wirklich guten Komfort im Gebäude.
І завдяки цьому я отримую гарантію, гарантію справді хорошого комфорту в будівлі.
Denn stellt sich heraus, dass äh, die wesentlichen Faltenflächen äh, an der Innenseite am Ende äh, bei der Verbesserung der Gebäudehülle tatsächlich immer noch die Fenster sind.
І тут виникає наступна ситуація, що основні площі з внутрішньої сторони, врешті, при покращенні огороджувальної конструкції це залишаються все весь час вікна.
Ich muss also versuchen, die Oberflächentemperatur der Fenster stärker in die Nähe der Temperatur im Raum äh, zu bekommen.
Ми намагаємося також підвищувати поверхневу температуру внутрішньої сторони і наближати її до температури приміщення.
Und das gelingt sowohl im Winter als auch im Sommer. Äh, damit äh, kann ich das durch die Verbesserung der Fenster, so wie ich sie vorhin vorgestellt habe, auch ähm, äh, tatsächlich erreichen.
І завдяки цьому, через покращення вікон, як я перед цим це говорив, ми можемо це досягати.
Das heißt, das Fenster äh, der Zukunft wird einen hohen Tageslichtkomfort bieten mit einer großen Transmission in das Licht durch die äh, Verglasung.
Тобто вікно майбутнього буде мати високий комфорт денного світла із з великою е, трансмісією денного світла через скління.
Äh, das bewirkt gleichzeitig für die äh, Gebiete mit einem bestehenden Heizwärmebedarf einen hohen äh, solaren, das heißt Energiedurchlass, sodass wir gut passive Solarenergie nutzen können.
І одночасно для таких територій з постійною тепловою потребою це буде, вікно буде надавати додаткові надходження сонячного тепла.
Äh, wir wollen allerdings gleichzeitig auch eine gute, äh, einen guten Schutz gegenüber übermäßiger Sonne im Sommer bekommen.
Ми хоч, але ми хочемо одночасно з іншого боку і мати надійний захист від сонця влітку.
Das heißt also, die Beschattung ist ein wesentlicher Teil eines guten Fensters.
Тобто повинні дбати також про затінення.
Und schließlich ist es entscheidend, dass die Wärmeverluste dieser Fenster sehr gering sind, dass sie weder im Winter viel Wärme nach außen verlieren, noch im Sommer zu viel Hitze nach außen hereinbringen.
Затінення також є обов'язковою складовою вікно. І таким чином ми маємо подбати про зменшення тепловтрат для того, щоб ми не втрачали взимку тепло назовні і не запускали тепло влітку у середину будинку.
Beides ist äh, gleichzeitig möglich.
І одночасно є це можливим.
Und ich freue mich sehr, äh, dass wir inzwischen weltweit so weit sind, dass sich überall äh, die Branche im Aufbruch befindet, dass wir überall diese verbesserten Fenster in den Markt bekommen, weil wir damit einen ganz entscheidenden Beitrag zu einer Transformation äh, weg von den fossilen Energiequellen hin äh, zu einer nachhaltigen Entwicklung bekommen, äh, die zugleich eine Verbesserung des Komforts und eine Verbesserung der Lebensqualität für die Menschen bedeutet.
І я дуже радий, що ми вже у всьому світі працюємо і що наша галузь знаходиться у розбудові у всьому світі, і покращені вікна поширені на ринку у всьому світі, оскільки вони роблять суттєвий внесок у трансформацію на шляху відходу від викопних джерел енергії до сталого розвитку. І одночасно це означає також покращення комфорту і якості життя для людей.
Und mein Kollege Adrian Muskatewitz wird in dem folgenden Beitrag etwas genauer auf die verschiedenen Punkte eingehen und auch auf die Hilfestellungen eingehen, die das Passive House Institut hier an dieser Stelle geben kann, um diese Entwicklung äh, auch bei Ihnen überall äh, in die Wege zu bringen.
А мій колега, пан Мускатевіц, у наступній доповіді розповість про окремі пункти і про ту допомогу, яку надає Інститут пасивного будинку для цього розвитку, і, зокрема, цього розвитку також і у вас, у вашій країні.
Ich bedanke mich ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche der Konferenz einen guten Verlauf.
Я дуже дякую вам за вашу увагу і бажаю конференції подальшого успішного перебігу.